Ходила я якось до магазину і побачила там такий величезний яскравий банер, на якому було написано 30% знижки на яблука. Яблука. І зауважено, що ця знижка діє тільки сьогодні. Сьогодні. Ось так. Я вже й забула, за чим я прийшла в той магазин, і вирішила купити собі яблук зі знижкою. Отож я купила 6 штук, тобто 6 яблук, і заплатила за них на касі 12 гривень 60 копійок. Це було зі знижкою. Приходжу я щаслива додому, починаю їсти свої яблука, і тут мама мені каже: сходи завтра і купи ще 2 яблука. Тобто мама попросила мене купити ще 2 яблука. Проте, якщо я піду по них завтра, то знижки вже не буде, адже вона діє тільки сьогодні. Тож скільки я заплачу за ці 2 яблука завтра? Давайте спробуємо це дізнатися. У нас, в принципі, є все для того, щоб це зробити. Тож, спочатку нам потрібно знайти, скільки б коштували ці 6 яблук, якби не було знижки. І тоді ми вже можемо знайти, скільки б коштувало 2. Отож, у нас є ціна зі знижкою. Ось це. Давайте підпишу. Зі знижкою. І є сама знижка. Тобто ми можемо знайти повну ціну цих 6 яблук. Давайте нехай х це буде ціна за 6 яблук. Яблук без знижки. Без знижки. Ось так. І спробуємо тепер порахувати. Тобто у нас була повна ціна, і ми віднімаємо від неї 30% знижки від цієї ціни. Давайте 30% запишемо у вигляді десяткового дробу. Тобто запишемо це як 30 сотих. Ось так. 30 сотих від цієї ціни, від повної ціни. І ми отримаємо 12 цілих і 60 сотих. Давайте порахуємо. Уявимо, що тут у нас 1, адже якщо у нас стоїть просто х, то це у нас 1х. Отож, 1х підняти 30 сотих х. Це у нас буде, давайте відразу запишемо ось так, 7 десятих х. Це 12 гривень 60 копійок. І це має сенс, адже у нас була 30% знижка, тобто 12 гривень 60 копійок – це 70% від повної вартості. Отож, давайте знайдемо х, нашу повну вартість. Поділимо обидві частини на 7 десятих. Це у нас буде ось так.
На 7 десятих. Давайте зробимо це у стовпчик. Ми могли б це зробити калькулятором, проте завжди потрібно мати практику ділення десяткових дробів. Отож, ми бачимо, що у нас дільник, тобто число, на яке ми ділимо, це десятковий дріб. А для того, щоб зручно поділити це все стовпчик, нам потрібно, щоб це число було цілим. Отож, давайте домножимо і чисельник, і знаменник, аби ніяк не змінити дріб, на щось, що перемістило б нашу кому на один знак вправо. І це буде 10. Тобто ми помножимо і чисельник, і знаменник на 10. Тобто це у нас буде 126 поділити на 7. І давайте зробимо це в стовпчик. Це буде 126 поділити на 7. Почнемо з 12. Скільки разів ми можемо помістити 7 у 12? Один раз, тому запишемо тут 7. І давайте віднімемо. 12 відняти 7 буде 5. Спустимо шістку сюди. Ось так. Скільки разів ми можемо помістити 7 у 56? Рівно 8 разів, адже 7 на 8 – це буде 56. Отож, 56 відняти 56 буде 0. Тобто за 6 яблук, якби не було знижки, ми заплатили б 18 гривень. Отож, х дорівнює 18 гривень. Це у нас ціна за 6 яблук без знижки. Давайте тепер дізнаємося, скільки б коштувало одне яблуко без знижки. Тобто, якщо це за 6 яблук, то нам потрібно поділити 18 на 6, щоб дізнатися вартість одного. Тобто 18 поділити на 6 – це буде 3. Тобто 3 гривні за одне яблуко. А якщо нам потрібно 2 яблука, то це буде 6 гривень. Є ще один спосіб це зробити. Отож, ми можемо побачити, що 2 – це 1 третя шостої. Отож, ми могли б 18 помножити на 1 третю. Давайте помножимо, це буде 18 третіх. Це буде 6, тобто 6 гривень за 2 яблука. Ось так. І давайте ще раз подивимося, що ми тут зробили. Тобто у нас було 6 яблук, які ми купили зі знижкою і заплатили 12 гривень 60 копійок. Ми дізналися, що якби знижки не було, вони б коштували б 18 гривень. Отож, якщо 6 яблук коштує 18 гривень, то одне яблуко коштує 3 гривні. А якщо нам потрібно купити 2 без знижки, то ми заплатимо 6 гривень. Оце і все.